Ну що ж, іноді Nintendo вміє радувати і дивувати, іноді робить непередбачувані приємні речі, іноді неприємні. В неділю вперше отримали чутки. Буде Direct. Всі зраділи, отримали Direct, всі засмутились. Всі охрестили березневий Direct гіршим Direct за всю історію. Розберемось, чи це дійсно так. Мої вітання, ви на каналі ProНінтендоUA. Дякую за ваші перегляди, вподобайки та коментарі. Моя подяка за неймовірний фідбек по огляду Сталкера. Радий, що вам сподобалось. Якщо цікавить більше новин по світу Nintendo, запрошую до телеграму. Переходимо до огляду Direct. Те, що Nintendo не передбачено, це окей, завжди було так. Але останні півтора роки воно непослідовне і неприємно непередбачуване. Запуск Switch 2 вибив їх з колеї, і зараз вони можуть робити дурниці. Ну нехай, якщо розглядати дані прямі разом як єдину послідовність дій по переходу на нову консоль, то окей. Якщо березневий Direct як окрему подію, то слабенько. В телеграмі в нас було голосування. Проголосували і вирішили, ну не дуже. Такі ось результати. Я особисто не надто сильно засмучений, ще тиждень тому ми взагалі не знали нічого. А тут оголосили, і за 2 дні ми науявляли собі 100 ігор і отримали 0. Ну і дядька Міямото, що копіює жест дядька Івати. Досить переливати з пустого в порожнє, давайте про ігри. Насправді надто цікавого ми не побачили, але неймовірний візуал Metroid зацінили, ну неймовірний для Switch першого, але було багато нішевого, такого, що деякі фанати чекали по 10 років. Пройдемось по тому, як воно було розставлено в самій презентації. Dragon Quest 1-2 HD 2D Remake. З цієї гри розпочався сам прямий. Насправді вже тут серце йойкнуло, бо починають все ж таки зазвичай з більш цікавих речей. Хоча так, це безсмертна класика, ще й в новому вигляді, власне, виглядає дійсно круто. До слова, третя частина, яка теж була HD 2D, мала вагомий успіх, особливо в Японії, ну звичайно. Тепер отримуємо першу та другу частину, які по сюжету йдуть якраз за Dragon Quest 3. Я не грав поки що, але можливо спробую. No Sleep for Kaname Date AI Somnium Files. Це серія. Вперше чую, не грав. Виглядає начебто цікаво. Вихід 25 липня. Якщо грали, напишіть в коменти, цікаво почути. RAIDOU The Mystery of the Soulless. Маємо ремастер від Atlus, що вийде 18 червня. Дана детективна історія – це перевипуск гри ще з PlayStation 2 і відноситься до серії Shin Megami Tensei Devil Summoner Raidou Kuzuha. Ой, господи, назви в тих японців язик зламати можна. Чесно кажучи, теж не чув, але Atlus неймовірний розробник, варто слідкувати, якщо полюбляєте екшен RPG, може вас зацікавити.
Shadow Labyrinth – нова гра і нова думка про Pac-Man від Bandai Namco. Гру представили ще на Game Awards. Зараз отримали дату і трохи нових кадрів. Цікаво, динамічно, гарненько. Якщо любите Metroidvania, вам точно сюди. Цікаве переключення на типу класичного Pac-Man, веселі бої з босами, форма Гая, ну коли ви стаєте монстром. Чекаємо 18 липня. А ось те, що для багатьох фанатів стало подарунком. Багато хто чекав на ці ігри роками, і навіть їх достатньо, щоб назвати Direct вдалим. Patapon. Перший та другий Replay. Гра ще з PSP. Як давно це було? До слова, це теж гра від Bandai Namco. Як помітите, їхніх ігор дуже багато. Про це згадували раніше, і ось думається, а де ж від Ubisoft та EA, від яких мало б бути ще щось там багацько. Чи Nintendo буде радувати щотижня директами? Повернемось до Patapon. 11 липня дата релізу, і це круто. Продаватимуться бандлом. Story of Seasons Grand Bazaar – черговий фермеро-симулятор. Але, до слова, це неймовірна серія від неймовірного розробника Marvelous. Нагадаю, вони саме були розробниками оригінального Harvest Moon. Про цю гру, думаю, чули. Видавець пішли різними дорогами і зараз маємо ось цю серію. Чергова частина, чергові пригоди, безмежні можливості. Ваше завдання – відродити від занепаду легендарний ринок, відповідно торгуючи на ньому власною продукцією, але при цьому живучи власним життям. Можете навіть одружитись. Я б навіть сказав, що гра виглядає красиво. Вихід 27 серпня. Metroid Prime 4 за межею. До слова, вже отримали ось такий бокс-арт на майбутній картридж. Виглядає захопливо. Ну, для старого Switch. До речі, зверніть увагу на освітлення і кількість ефектів у повітрі. Ну ясно, мило, ну ясно, текстури, але яке ж воно атмосферне. Музика, начебто блукаєш Пандорою у фільмі «Аватар». До слова, щось таке ми і матимемо у цій частині. Схоже, події йтимуть не у звичних місцях, пов'язаних із Галактичною Федерацією. Те величезне дерево точно як і створіння Кемерона. Тут у нас будуть різні екстрасенсорні здібності, ну мається на увазі у Самус Аран. Світ навколо дикий і ворожий, ну а як же інакше, вороги теж неймовірні, як завжди динамічно і впевнений дуже складно. Новенький костюм Самус, хочу таку амібку, дайте мені її. В оточенні досить цікава архітектура, це прям якісь ельфійські храми. Цікава механіка із контролем свого ж пострілу. Дуже цікаво, дуже атмосферно, абсолютно нова історія вже чекає на нас. Ну не те, щоби вже, бо жодної дати. Але більшість сходяться на думці, що дата релізу – це дата виходу консолі. Чекаємо середи.
Кав'ярня з персонажами Діснея, але персонажі антигерої. Ви їм робите зілля, що впливає на їхню оригінальну історію. Може, цікаво, вже доступна ціна близько $15. А як вам це піксельне мистецтво? Та ще й школа чародіїв. Так, ідея не надто оригінальна, але, схоже, дуже багато різних цікавинок є в самій грі. Назва Witchbrook. Виглядає, може, навіть добре. Ціни і точні дати поки немає, обіцяють на святковий сезон 25-го року. Оголошено раніше The Eternal Life of Goldman, фізичне видання якої теж буде на релізі. Цікавий вигляд, навіть красивий. Основні механіки пов'язані із нашим ціпком. Так, обирайте те, що вам потрібно, і, будь ласка, стрибайте, літайте. Оголошено на святковий сезон. Колекція аркадних ігор Gradius Origins. Там начебто 4 оригінальні гри, вже навіть ціна є $35. Якщо любите таке, окей, вихід 7 серпня, преордер вже відкритий. Rift of the NecroDancer. Теж гра, яка вже доступна. Ціна близько $18. Весело, динамічно, цікаво. Обіцяють безліч колаборацій. Вже доступний Celeste і Pizza Tower. Якщо в дитинстві не награлись Тамагочі, будь ласка, і свічем дограйте. Ну тут трохи не те, що було тоді в давнину. Гра взагалі називається Tamagotchi Plaza. 27 червня. Комусь точно цікаво. Чергова гра від Bandai Namco, до слова. Чергові кадри із Pokemon Legends Z-A. Чесно кажучи, кожен наступний трейлер все більше засмучує. Правда, показали, що буде цікавенька річ. Місто по-іншому відчуватиметься вдень і вночі. Прямо вночі на вулицях безліч тренерів для битв. Ну а вдень, відповідно, мабуть, просто ловимо Pokemon. І вам потрібно ще буде підніматися в рейтингу від найнижчого рангу Z до найвищого A. Тепер знаємо, від чого пішла назва. Хоча насправді засмучує саме зовнішній вигляд гри. Якщо подивитись на екран, ну місцями це капець. Компанія випускає ще гірші речі, ніж було. Окей, візуал. Припустимо, версія Switch 2 буде кращою. Але ну от гляньте, наприклад, на ці машини. Серйозно, вони всі однакові. Ну, нехай це ж Pokemon і Game Freak. Я розумію, що в Pokemon трохи інше важливо і, можливо, ця гра буде цікавою. Але ну якось працювати над оточенням теж потрібно. Місцями воно виглядає так само, як було на 3DS, і це насправді погано. Якщо раніше компанія випускала щорічні ігри, то тепер була взята пауза, але, схоже, вона не надто пішла на користь. Ну, звичайно, дати виходу ще немає. Чекаємо, а може і не чекаємо. А ось і очікуваний, цікавий, але все ж трохи нішевий ексклюзивчик Rhythm Heaven Groove. Нарешті фанати отримали продовження. Остання така гра була ще на 3DS у 2015 році. Щоправда, дане продовження варто чекати лише наступного року. Рідні три частини на DS, Wii і 3DS мали досить вагомий успіх.
Однозначно фанатам вони сподобались, ну, власне, критики теж зацінили. Наголошу, вийде абсолютно нова частина. Гра, як і попередні, виглядає весело. Новий випуск на 26 рік. До слова, ми не маємо нових ексклюзивів на 25 рік. Ну, Nintendo так патологічно боїться прив'язуватись до якихось дат на цей рік, що вирішили показати лише те, що знали, і нічого нового на цей. Nintendo представила віртуальний ігровий картридж. Схоже, планують збільшення соціальних функцій. Так от, ваші цифрові копії можна буде поширювати серед друзів і членів сімейної групи. Тобто, як і з фізичними картриджами. При цьому ви даєте користуватись грою максимум на 14 днів, самі не зможете її використати протягом цього періоду. Обмін лише між двома консолями, тобто дав своєму другу і все, вона в нього, у вас ні. Знову ж таки, принцип фізичного носія у вигляді цифрового. Через той 14-денний термін гра повертається до вас. Не вказано, чи є якісь інші можливості скоротити цей термін. Мабуть, є. Якщо що, запуск сервісу у квітні, коли вийде велике оновлення системи, що буде відповідно стосуватися Switch 2. Повторюсь, це для запозичення ігор друзям, тобто немає сенсу між своїми, наприклад, консолями це робити. Якщо я там маю грубо 152 гри в своїй цифровій бібліотеці, я спокійно можу дати покористуватись нею комусь, щоб людина зрозуміла, чи варто воно купівлі чи ні. Думається мені, що це неймовірний інструмент для нових користувачів. Вам не потрібно накуповувати різного, можна спробувати в друзів, і якщо воно вартісне, тоді вже купувати. За логікою Nintendo, це має відбити бажання піратити, а може ще щось там таке подібне робити. Ну і думається, що воно може бути прив'язане до Nintendo Switch Online. Тепер про Switch 2. Ця функція пошириться і на нього, і з оприлюднених пояснень ми виявили цікаві речі. Введено поняття ігри Switch 2 та ігри версії Switch 2. Switch 2 Edition. Це говорить про те, що версії ігор із старого Switch будуть покращені і, власне, носитимуть ось цю назву версії Switch 2. Ось таке вийшло пояснення. Такий новий функціонал. Можливо, колись вони повернуться до того, що було на DS і 3DS, де завдяки однієї версії гри можна було грати на двох консолях. Ех, мрії, мрії, фантазії, фантазії. Загалом це досить цікаво, почекаємо більше деталей уже у квітні. Також на одному із рекламних матеріалів Nintendo, схоже, випадково забули, ну так, випадково, значок з літерою C, точніше з додатковою кнопкою на правому джойконі. Отже, ви таки правдиві, а в середу дізнаємось, для чого вона.
Так, вже в середу, час летить швидко. Також мали нові трейлери до гри Star Overdrive, Fantasy Life, порт гри 22 року High on Life. Так, вигляд має такий собі, чесно кажучи, чергова ферма з Wandering Village, яка виглядає, чесно кажучи, навіть цікавенько і креативненько. Ваше село на спині динозавра. Як я розумію, зміна погоди сезону залежить від того, куди рухається ваш так званий транспорт. А ще гра від Amazon, King Meat, Lost Lagoon, черговий ремастер гри із серії Saga від Square Enix, Saga Frontier 2, начебто восьма частина серії, що виходила ще в 99-му році на PlayStation 1. Ну і вона вже доступна за $35. Monument Valley, перша і друга, це досить цікава пазл-гра з дуже гарним візуалом. Там є своя історія, пошуки, пригоди, те, як тут все облаштовано, досить захоплює. Ну, захоплює, якщо ви граєте на мобілці. 15 квітня отримуємо дані ігри. Бандла немає, поки лише окремо $9 за гру. Чергова мало кому потрібна спортивна гра, хоча, втім, можливо, комусь сподобається. Everybody Golf вийде протягом року, ну, як вказано в трейлері. Я, чесно кажучи, ще навіть в Mario Golf не зіграв, не те, щоби в цю. Але хай буде. Ну, якщо викладуть демоверсію, можна буде спробувати. А ось це вже цікавенько. Marvel's Cosmic. Сингл або кооп гра. Подоба Черепах Реванш Шредера. Вийде на свята. І що саме важливіше, має бути українська локалізація. Ну і останнє ігрове оголошення. Насправді, багато хто чекав не менше, ніж на Кірбі Робобота, але отримали Tomodachi Life, теж на 26 рік. Це симулятор життя, ну типу, продовження оригінальної гри від 2013 року, що вийшла ще на 3DS. Ви заселяєте острів персонажами Мії. Ці персонажі ведуть свій спосіб життя, при цьому вони незалежні і керуються штучним інтелектом, але ви на них впливаєте різними діями. До слова, це чергова японська гра без чіткої мети, експериментуйте та досліджуйте. Якщо любите ігри по типу Sims чи Animal Crossing, то вам сюди, але деталей поки мало, чи вона буде подібна на ту стару, чи щось зовсім нове, ну, складно сказати, щось посередині. Втім, вона точно не рівня Кросінгу. Ще сумно, я тут подумав, якщо вийде ця, то Animal Crossing новий у 2026 році, мабуть, не чекати. Сумно-сумно. І останнє, дядько Міямото, чи може вже дід Міямото, у типовому жесті Івати представив новий додаток Nintendo Today. Тепер вам не потрібно шукати останні новини про світ Nintendo в різних там фейсбуках чи мережах X на офіційних сторінках, чи ще щось там.
В цьому додатку вже навіть презентували чи то анонсували дату виходу фільму The Legend of Zelda, яка вийде 26 березня 2027 року. Так, чекати і чекати. Основна користь додатку буде після 2 квітня. Всі-всі-всі новини і оновлення будуть в ньому. Це похвально, але, як завжди, він має регіональні обмеження. На сьогодні 40 країн, навіть Кореї, Тайваню ще там немає. Але скачати його можна іншими методами. Такий був Direct у березні для Nintendo Switch. Слабкий? Так, слабкий, але розглядаємо його в дуеті з презентацією 2 квітня. Так, не вистачило гри типу Kirby або Prime 2 чи 3. Чекаємо їх пізніше. Така була презентація. Трохи сплутали карти по випуску роликів, але новини в неділю теж будуть. Дякую за увагу, що додивились до кінця. Усім миру!